Це треба бачити. Сі Цзіньпін вмазав ляпаса Путіну. Нафтовий кран прикрили. Китай кинув Р Ф на величезні гроші. Путін до такого не був готовий. Пекін почав гру за спиною Кремля. Мовчки відбирає золоту жилу Р Ф. Перші ознаки. Росія починає розпадатися. Перший на черзі Сибір. Піднебесна пішла ва-банк. Вашингтон тепер найкращий друг, а Москва – запеклий ворог. Готується удар помсти. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Це сталося різкий розворот від Москви. Китай почав відмовлятися від російської нафти після запровадження нових санкцій США.
Такі державні гіганти, як Сінопек та PetroChina Co, залишаються осторонь, скасувавши деякі російські вантажі після санкцій С Ш А проти ПАТ «Роснефть» та ПАТ «Лукойл» минулого місяця. Менші приватні нафтопереробні заводи, яких називають чайниками, також утримуються, побоюючись понести подібні штрафи.
Р Ф починає панікувати. Справжній удар по кишені. Головний покупець почав закривати крани. А ось і перші результати. Постачання впали майже на чотириста тисяч барелів на добу. Це близько сорок п'ять відсотків усього російського експорту нафти до Китаю. А ще недавно саме Росія була головним постачальником нафти для союзниці. Але все летить шкереберть. Нафтова дружба тріщить по швах. Китай шукає вигоду, а не жаліє Кремль. І схоже, що епоха дешевої російської нафти добігає кінця. І ще один потужний ляпас по Путіну. Колись вірна союзниця почала відбирати у Р Ф регіон. Китай перетворює Сибір на власну ресурсну базу. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України.
Один із ключових прикладів є Зашуланське вугільне родовище в Забайкаллі. Його розробкою займається спільне підприємство російської Ен плюс Group Олега Дерипаски та китайської Shenhua Group. Видобуток розрахований на сто років, а російська влада надала компанії податкові пільги. З дві тисячі двадцять сьомого року планується транспортувати п'ять мільйонів тонн вугілля щороку до Китаю, близько п'ятисот вантажівок на добу.
Ба більше, для цього будується траса, робочі місця дістаються не місцевим, а китайським спеціалістам. Машина запущена. На Далекому Сході вже мешкає до двох мільйонів громадян Китаю. Схоже, це лише початок мовчазної окупації.
Навіть символ російського природного багатства Байкал поступово стає частиною китайських економічних інтересів, підкреслюючи, наскільки Москва втратила контроль над власними ресурсними регіонами.
Вочевидь, Сі Цзіньпін почав працювати згідно зі своїм планом. За зачиненими дверима диктатор вирішив подальшу долю регіону Р Ф. Путін спостерігає за цим і вже неприховано починає панікувати, однак нічого зробити не може. Прямо зараз ласий шматочок Росії переходить на ваги до Китаю. Що буде далі та чи наважиться очільник Кремля протистояти, про це вже за мить.
Росія втрачає Далекий Схід. Неофіційно, але фактично.
Дальний Восток, безо всякого преувеличения, стал важнейшим фактором укрепления позиции России в мире, нашим флагманом в новом, в новой глобальной экономической реальности.
Поки Кремль зайнятий війною, регіон тихо ділять сусіди – Китай і Північна Корея.
Я бы назвала это такой, а, ну, ползучей, э, ползучим захватом, ползучей миграции. Поне-, пока еще контроль, конечно, над Дальним Востоком остается в руках Москвы, но там все больше и больше китайцев, они играют все больше и большую роль в экономике. Но, что называется, сегодня они играют большую роль в экономике, а завтра будут на-, играть большую роль в политике.
Понад трильйон рублів інвестицій від Китаю. Звучить як допомога, але все це обертається навколо торгівлі, а не розвитку регіону.
Китаю нужно, э, по дешевке пользоваться российскими ресурсами. И, соответственно, такая возможность у них будет. И поэтому я думаю, что, э, вот эта, м, экономическая зависимость этих регионов от Китая будет все больше возрастать.
Також китайці вже давно не є гостями в Росії.
Дальний Восток просто не нужен, надо, значит, его отдать китайцам. Ведь так хотят, говорю, сделать. Китайцы точно просто могут зайти, и все, и уже никто сопротивляться тут не будет. Не, некому будет сопротивляться и нечем.
За різними оцінками, до двох мільйонів китайців живуть від Владивостока до Уралу.
Что называется, м, заселять эти территории китайцами, причем в разных видах. Это, а, как и сами, а, собственно, э, к-, мигранты, так и, э, смешанные браки, э, от которых рождаются дети. Да, и, соответственно, все сильнее и сильнее эти регионы, м, становятся связанными с Китаем.
Тепер про Північну Корею. На Далекий Схід лише за останній рік офіційно приїхало понад п'ятнадцять тисяч північнокорейців, а неофіційно до п'ятдесяти тисяч. І це ще не межа. Вже замовлено сто п'ятдесят три тисячі нових трудових контрактів.
Своей рабочей силы сегодня в России не хватает, потому что сколько народу переубивали на войне, и, соответственно, <coughs> демографические проблемы попре-, по-прежнему остаются, поэтому, да, своих людей не хватает, а Северная Корея в этом смысле отличный поставщик трудовых ресурсов, потому что люди дисциплинированные, э, и, соответственно, умеют ходить строем, э, во всех мыс-, смыслах этого слова.
Тобто виходить, що Москва віддала регіон у тимчасове користування. Але чому ж?
Путину нужны люди, к-, которыми, как ему кажется, легко управлять, неважно, пускай он не сам, а через, э, поэтому он уверен, что эти люди не устроят революцию, не будут протестовать, а, против действий Москвы. Э, ему кажется, что это очень удобные люди, э, э, которыми и хорошо бы, чтобы Россия была населена вот как раз такими удобными людьми, а то со своими собственными мало ли чего может получиться.
Але ж за все доводиться платити. І чим довше Кремль закриває очі, тим важливіше питання – хто насправді керує Далеким Сходом.
На самом деле сегодня, конечно же, эм, Россия — это вассал Китая, который Китаем используется э, в первую очередь для того, чтобы давить на Европу. Э, И мы понимаем, глобальное противостояние существует, конечно же, не между Россией и НАТО, отнюдь нет, а между Китаем и Соединенными Штатами, Китаем и Европой. И в данном случае Россия сегодняшняя – это такая цепная собака, которая выполняет все команды своего хозяина.
А що ж далі? Чи може Далекий Схід ще повернутися під реальний контроль Москви? Або ж навпаки, вплив Китаю та К Н Д Р лише зростатиме?
Влияние Китая и Северной Кореи будет только возрастать, и, соответственно, Китай сам будет решать, нужно ли ему будет юридически забирать это все под себя, или э, достаточно такой, ну что ли, э, полной сегодня полного контроля экономического, а завтра это будет полный контроль политический.
Здається, поки Путін концентрується на захопленні чужих територій, він поступово втрачає свої. І що іронічно, ці території забирають навіть не вороги, а союзники Кремля.
Напруга досягає критичної межі. Р Ф остаточно впала в очах Китаю. Схоже, тепер Вашингтон ближчий Пекіну, ніж Москва. Усе остаточно змінилося після зустрічі Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна. Пекін і Вашингтон знову виходять на контакт, а Росія лишається осторонь, без союзників і без жодного впливу. Сі Цзіньпін чітко дав зрозуміти, Китай готовий говорити із США та робити ставку на стабільність, а не на конфлікти.
Китай і С Ш А можуть взяти на себе спільну відповідальність як великі країни та працювати разом, щоби досягти більших і конкретних результатів на благо наших двох держав і всього світу.
Дональд Трамп та Сі Цзіньпін остаточно накинули на шию Путіна зашморг.
Ми згодні, що сторони, знаєте, застрягли й борються, і іноді, мабуть, треба дати їм боротися. Але він нам допоможе, і ми будемо працювати разом над Україною.
Хто б міг подумати, США та Китай, колишні торговельні опоненти, тепер, здається, грають на одному полі проти Москви. Сенсація: одразу після зустрічі США знижують мита для Китаю з двадцяти відсотків до десяти, а Трамп оцінив спілкування із китайським лідером на дванадцять з десяти. Формують новий глобальний альянс, у якому Кремль більше не має місця. Це не просто дипломатичний ляпас, це геополітична страта. США та Китай поставили Росію на місце і переписали світову гру без неї. Усе про це в деталях, не пропустіть далі.
Дональд Трамп зустрівся з Сі Цзіньпіном у Південній Кореї в рамках турне Індо-Тихоокеанським регіоном. Основними темами зустрічі стали торгові бар'єри між країнами і, звичайно ж, російсько-українська війна.
Перешли к выстраиванию более дальновидной э, общей повестки э, политического диалога, что в принципе является очень положительным моментом этой встречи.
В результаті зустрічі сторони домовилися знизити з двадцяти відсотків до десяти тариф на китайські товари, пов'язані з фентанілом, синтетичним опіоїдним анальгетиком. Загальний рівень зборів С Ш А сягатиме сорока семи відсотків.
Фундаментальные вещи, которые лежат в основе конфликта С Ш А и Китая, они никуда не делись. И вот эти очень важные вопросы, коими является судьба острова Тайвань и возможность введения пошлин на китайские товары именно из-за покупки российской нефти. Ну, Трамп сказал дипломатично, эти вопросы не поднимались, но, знаете, в таких случаях, как правило, когда не достигаешь э, договора, договора, то говоришь, что мы об этом не говорили.
Менш результативними були домовленості щодо України, незважаючи на те, що, за словами президента С Ш А, Україна обговорювалася довго. Спочатку Трамп хотів переконати Сі зменшити підтримку Росії, щоб Путін погодився припинити війну. Чи домовилися сторони в цьому напрямку, заявлено не було.
Между авторитарной Россией и авторитарным Пекином выстроенный стратегический диалог сотрудничества. И чтобы рисковать им, Си в обмен на это должен получить нечто более весомое и значимое, которое, что соответствовало бы высокому уровню э, отношений между Америкой и Пекином. В связи с тем, что пока отношения м, больше напоминают а, логику деэскалационных действий в торгово-экономической сфере, то я бы не сказал, что между Вашингтоном и Пекином создан стратегический альянс или диалог.
Дональд Трамп оцінив зустріч на дванадцять з десяти. До речі, це була перша зустріч лідерів С Ш А та Китаю за останні шість років.
Исходя из тех заявлений, что мы видим, что и пошлин не будет на китайские товары, и будет доступ для американской сельхозпродукции, вроде как бы заявление хорошее. А вот насколько оно действительно так, опять-таки опыт президентства Трампа, вспомним хотя бы заявление Трампа о том, что достигнут мир на Ближнем Востоке спустя три тысячи лет. Знаете, я человек, который читаю новости с Ближнего Востока, и то, что там происходит, и близко мне не напоминает достижение мира, собственно, в этом регионе. Поэтому и заявление Трампа по поводу того, что с Китаем все договорились, все прекрасно, но давайте, давайте подождем хотя бы сорок восемь часов, а там посмотрим.
Трамп сказав, що домовився з Сі Цзіньпіном про візит до Китаю навесні наступного року. Після цього буде зустрічний візит китайського лідера до С Ш А.
Як ви оцінюєте зміну риторики Китаю щодо Росії? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста вісімдесят тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.